Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тринадцятий урок і тема нашого уроку – формати файлів текстових документів. Шановні учні, готуючи текстові документи на комп'ютері, ви не могли не звернути увагу на велику кількість форматів текстових файлів. Спробуємо і ми з вами сьогодні розібратися, для чого кожний з них призначений. Це і формати від Microsoft, і формати від Adobe, і формати для веб-сторінок, і формати від OpenOffice та LibreOffice. Давайте з вами розпочнемо. Розпочати я б хотів би з форматів від компанії Microsoft, оскільки ми з вами використовуємо Word під час навчання. Дозвольте, я вам зачитаю три найпоширеніших формати, які використовуються в цій програмі для збереження документів. Перший формат – це формат R T F. Який є опис цього формату? Це є розширений текстовий формат від англійського Rich Text Formats. Був розроблений корпорацією Microsoft як універсальний кросплатформений формат для зберігання текстової інформації. Ми можемо досить часто зустріти цей формат, і на сьогоднішній день він також використовується. Наступний формат – це doc. Формат doc також розроблений корпорацією Microsoft і використовується у текстовому редакторі Word. Doc-файли насправді є бінарними, їх можна відкрити у більшості сучасних текстових редакторів. І логічним продовженням формату doc, який розробила компанія Microsoft, є формат docx. Це є удосконалений та ліцензований формат від Microsoft, що з'явився вперше з пакетом програм Office дві тисячі сім, є наступним етапом формату doc, як я зазначив. Тобто оці три формати є на сьогоднішній день ключові при збереженні текстових документів Microsoft Office Word. Наступна група форматів, або навіть, скажімо так, в певній мірі можна сказати, що це не лише формат, це ціла мова гіпертекстової розвідки H T M L, призначена для веб-сторінок. H T M L – це є досить популярний зараз формат, заснований, як я зазначив, на мові гіпертекстової розмітки H T M L від англійського Hypertext Markup Language. Є сумісні формати H T M, S H M, наприклад, для справок, M H T та інші. Мова H T M L була розроблена спеціально для створення веб-сторінок. І ось ця мова, цей формат текстових, гіпертекстових, більш правильно сказати, документів на сьогоднішній день є ключовий у вебі. Да? Тобто, коли ми з вами використовуємо сервіс інтернету World Wide Web, то H T M L є однією з ключових технологій.
Наступний формат від компанії Adobe – це формат P D F. Що можна сказати про цей формат? Цей формат був розроблений компанією Adobe спеціально для потреб поліграфії, та згодом користувачі оцінили зручність використання P D F-файлів, і цей формат став стандартом для обміну документами. Майте на увазі, що якщо ви професійно не займаєтесь поліграфією, то у більшості випадків користувачі цей формат використовують для наступних цілей, коли їм необхідно зберегти документ таким чином, щоб його не видозмінювали. Да? Тобто ми зберігаємо в P D F, також ми з вами можемо навіть встановити пароль на цей документ, щоб не можна було з нього, наприклад, якісь відомості взяти, а лише переглядати та читати. Ну і, безумовно, окрім цих форматів, не можемо не згадати про формат Open Document Type від OpenOffice, LibreOffice. Це є безкоштовний продукт. Ось будь-який користувач в інтернеті може завантажити OpenOffice або зараз більш сучасна версія OpenOffice LibreOffice. І е, цей продукт теж має свій формат збереження текстових файлів O D T. Формат файлів для документів OpenOffice є альтернатива закритому формату docx від Microsoft, оскільки цей формат і сама компанія Microsoft розробляє комерційні продукти. Підтримує більшу частину форматування, як у docx, формат Open Document Type, включаючи вставку зображень, таблиць і гіперпосилань. І насправді, да, тут це добре зазначено, що якщо ми з вами зберігли формат, працюючи в OpenOffice, в Open Document Type O D T форматі розширення, то ми можемо в Word відкрити ці документи. І навпаки, да, тобто формати, які збережені у Word в doc, docx, ми можемо відкрити в OpenOffice. І у більшості випадків вони відкриваються коректно, інколи буває, що розмітка сторінок трохи може змінюватися. Ну, в цілому, на сьогоднішній день ці проблеми все рідше і рідше виникають перед користувачем. Добре. Ну і ми не можемо з вами не згадати про формати для електронних книг. Крім вищеописаних, є також багато форматів текстових файлів, розроблених спеціально ось саме для читання в електронному вигляді. Такі файли не можна відредагувати, а для перегляду потрібна спеціальна програма. До таких форматів можна віднести F B два, E P U B, MOBI, djvu та інші. Ось, тобто дійсно, що є електронні книги, сьогодні вони досить розповсюджені, ось, оскільки допомагають зберегти природу, і ці формати в них використовуються. У більшості випадків підручники, старі книжки ось саме зберігаються в одному з цих форматів, наприклад, djvu формат досить таки цікавий. Інколи навіть буває, що текст в цих файлах не розпізнаний, а у вигляді картинок зберігається або зображень. Да? Тобто ми маємо знати, що є такі формати. Добре. Тепер давайте з вами розглянемо, як зберегти документ у Word в різних форматах. Для цього заходимо в Файл, далі обираємо вкладку «Зберегти як», обираємо потрібну директорію і обираємо формат. Тут ось бачите і doc, і R T F, і Open Document Types є можливість зберігати, і в H T M L є можливість зберігати. Ну, інколи буває така ймовірність, що не всі формати все ж таки дозволяють у Word зберегти, є можливість. Да? Для цього ми можемо з вами скористатися, наприклад, якийсь вордовський документ конвертувати. Да? Якщо це у вас один раз виникає потреба або декілька разів, да, тобто не постійно, то можна використовувати онлайн-конвертери. Ну, ось, наприклад, Convertio, з посилання на сайт, ви можете, там велика кількість, більше трьохсот форматів підтримки, насправді, ви можете конвертувати. Ось, файли, да, в потрібний вам формат, якщо коли зберегти, як ви не знайшли той формат, в якому б ви хотіли зберегти. Наприклад, якийсь специфічний формат для електронної книги, там, китайського виробництва, і у Word нема підтримки, то ось онлайн дозволить цю проблему вирішити. І такий цікавий момент, цікаво знати, да, ось як ми вже заговорили про збереження, що під час роботи у Word швидко зберегти документ можна, натиснувши комбінацію клавіш контрол S. Да? Тобто, якщо ви працюєте, ось, і вам необхідно відійти від комп'ютера, натискаємо контрол S, все, ваш документ зберігся, і якщо там світло зникло, то документ ваш збережеться на жорсткому диску комп'ютера. Добре, ці питання ми з вами розглянули. Давайте тепер підведемо підсумки. Ось, що у нас сьогодні підсумки будуть такі. Ми розглянули основні формати та можливість збереження документів. Продовжуємо навчання. Я сподіваюся, що ми з вами в цьому відео, в цьому уроці згадали ті формати, ось найрозповсюдженіші, ви в пам'яті їх поновили і будете знати. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.